Привіт, друзі! Мене звати Alina Zhbadynska і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео мало бути трохи інакше. А чому? Тому що ми насамперед зібралися їхати разом з моєю сестрою Лідією та хлопцем в ІКЕА по ялинку. Але пізніше, як ви вже дізнаєтесь, ялинки там ми не знайшли, але знайшли те, що набагато краще. Тому приємного перегляду! Ми прийшли в Ікею і замовили, як завжди, дуже багато їжі.
Я не бачу.
Я собі взяла лосось, фасолку, фритки, Лідія взяла клопсики веге, медальйон важивний. Теж маємо круасан, три цинамонки, ciasto czekoladowe, herbatka, napój. Хе-ха. Це ти такий малий був.
Те.
А це що, глисти?
Це інструкція користування.
В мене були.
І ти зняла для влогу.
Були колись.
Олег.
Я був маленький.
Подушка так.
Всюди тут жирафи сховані. Що такі смішні миші? Кожному по щурику.
А, я думав, це вішаки.
Це просто олені. Оздоба, ось.
Яка це?
Біла.
А мені така дуже біла не подобається. Вона дуже так зелена злузна.
Сіра.
От сіра з попом. О, це нічого так насправді.
Це під камінь для холодильника. Мені, до речі, дуже подобається, коли холодильник замебльований.
Та, щоб його не було видно.
Так.
Це класно.
Прикольно.
О, змиварка.
Змиварка це саме топове. Включаємо її.
А, дивися, 3000 злотих.
Змиварка? Це від якої фірми?
Ікеївська.
Ти яке робить змиварки? Я це.
Ну, бачиш, змиварка, зінтегрована, ікеа.
Є.
Навряд чи це сама тумба коштує. 5 lat gwarancji sprzęt ADG.
Десь багато.
Широка?
У нас така була на цій квартирі, така широка.
Серйозно?
Ну,
А як у нас поміщалося менше, ніж вуйка?
я не знаю.
Десь який гарний підсвічник. Він, мабуть, дуже класно переливається, коли на світло.
До речі, та. Блін, крутий.
30 злотих.
Хочеш? Я теж ні.
Бо пам'ятаєш?
Тун-туру-ту-тун. Красивенько тут. Печиво хрупке. Апетитне.
Я би так теж хотів.
Вау, собі рукавички складати, ще щось там.
Так.
Вау, оце круто.
Це не шалика щось типу, ні?
Угу. Отак, якщо є так багато місця, то можна складати гарно речі, щоб гарно поскладено все було.
Капці. Типу, якби без сумніння має бути.
Угу. От фу ж мені. <laughs> Як це відкрити?
За верх.
Вау, щоб собі так гарно розкладати все.
А, то це цей, щоб не вкрали.
Уру. Красивенько. Експозиція, perfumes.
Ого, чуєш?
Що?
Стильні. Нічого не чути.
<laughs> Ого.
Ну, типу.
Експозиція.
А тут хтось цей поламав.
Ну.
Тінчай.
<laughs>
А такий мінімалістичний програвач прикольний.
Ну, але самі платівки дуже дорогі.
Ну та.
Дуже дорогі.
Хіба брати якийсь у секундах?
Ти таку кімнатку зробили, то я би був самим щасливим.
Ого, таке крісло. Мені
А, це в Діми ж таке, але трішки інше, воно таке прикольне.
<laughs>
відбувається. Я думала, так буде файно, що спинку розміняти.
Ого, це моя кімната дитячої мрії. Би була коли.
А йдемо туди.
Йдемо сюди.
Це що там? Ага.
Тут знімати тіктоки.
Блін.
Але дивись, на які.
А, тут голови смішні.
<laughs>
Ого, як
<laughs>
А ну замри, мене тебе сфоткати, я замру.
Чекай. <laughs> Чекай. Чекай.
Now look at this.
<laughs>
Ой, це дивіться, як гарно зверху. Хіхоньки і хахоньки.
Перенесіть мене в дитинство і дайте мені шоколаду. В років 8.
Десь як компактно зверху, <laughs> спить знизу, сидить.
Скажи, то получається, за цієї зони би не вилазив, спав би і сидів лиш.
Ну, що навіть місце для м'ячиків є, це взагалі шикарно.
І їсти би приносив. Блін. Так.
Угу.
І все, і вуаля.
І дивися, скільки тумбочок під ліжком, як це зручно, щоб собі так.
Та це капець зручно.
І тоді дитина буде акуратно.
Ну, бо якщо нема місця, то хаос сам створюється. Вау, там теж красиво. Що тут?
Це як
Ага.
Угу.
Тут просто посидіти.
Так під наметом сидів.
<laughs> Можна залізти сюди.
Ого.
А тут що?
А це що, типу, ти розкручуєш і розмальовуєш?
Та.
Безкінечна розмальовка.
Зужа.
Та, і потім відриваєш кавалок якийсь.
А, цікаво.
Я щось дуже сподіваюся.
З дитинкою.
Не мило.
Ліді.
Хочеш ситуацію розумію, що
<laughs> Дивиться з дитинкою.
Ти гостина за це просто.
На тобі ще на запаску один один.
Маленький. Мяу-мяу-мяу.
<laughs>
Я ставлю.
Ех. Ну, ставимо тебе на місце. <laughs> Подобається? Ти зараз вдягнений в кольорах цієї мавпи. Ого, оце вона плавно рухає лапою. Нічого собі. <laughs> Якби до мене така мавпа прийшла, я б її настрашила. Боже, було страшно у них. У них такий погляд crazy.
Чекай.
Oh no.
Ти поняла, що?
То
<laughs>
космонавтики. Ось тут одні космонавти і...
Я хочу в космос відправитися.
Ось так поставимо.
О, це хто? Це хто?
Це твоя черепашка.
Капець, вона помацики ці міцні, а в мене тут уже розвалено воно.
<laughs> То, тобі що, треба нову?
А може це якийсь...
А почали робити міцніше?
Та...
Але навряд чи, мені здається, ти її просто стоптав дуже.
Мені сумно.
Ну.
Що, замінити треба брата?
<laughs> Оновити.
А скільки вона коштує? О, ні.
Скільки?
40. А що я з тою зроблю? Мені її шкода викидати, я її не викину.
Здасиш інтернат.
Дружина шиба всипалась. Лови.
Зловила.
А цим прикольно, бо можна вдома кидати і.
Та Лідія ходить собі там, бродить.
Це той малий.
А, Лідія, твій залицяльник. Ми поїли і нам дали купон на 20 злотих, тому я купую ці два вазонки. Ну що ж, ми зараз їдемо вчити мене кататися на машинці, бо це мій інструктор. А потім підемо на рамен в улюблений ресторанчик. Ти що, тішишся?
Десь видно.
Видно.
Ось видно.
Вау, яке сонечко. Так, насправді ми зараз маємо зупинку на заправці, тому що ми вирішили випити каву і з'їсти по хот-догу. Тому що якщо щось, ми вже голодні. Ось так, врум-врум-врум, заїжджаємо на Circle.
Дай багато.
Бо всі захотіли в неділю піти на хот-дога, тому багато людей.
Аж там стали.
Угу. Ням-ням-ням, їмо хот-доги. Та в мене вже грива заросла.
Miło Cię widzieć. Chcesz zaoszczędzić czas? To proste.
Теж?
Za produkty ze sklepu na stacji Circle K możesz zapłacić szybko i wygodnie w kasie samoobsługowej. Teraz zakupy na Circle K są jeszcze łatwiejsze.
А дуже гаряче.
Nie musisz czekać w kolejce, by kupić swoją ulubioną kawę lub nasze wypieki.
Добре.
Za wszystkie produkty ze sklepu.
Ну що ж, я тільки що поїздила, покаталася. Разок лише заглохла, коли я забула, що треба скинути передачу на нейтралку при гальмуванні, але так мене хлопець похвалив, сказав, що я молодець.
Треба подивитися.
<laughs>
<laughs> Саке Ебі. Ага. 430.
А в тебе скільки бунків?
400. Треба рік ходити, щоб одну зубку забрати. Але і то добре, знаєш.
Ну. Це моя улюблена зубка саке ебі. Тут є креветочки, лосось, рисовий макарончик і паростки. Дуже смачні. Дуже дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Цьомки-бомки, всім па-па!